Солодкі гриби, джем із грибів. Дуже прикольний аромат. Дуже прикольний аромат крупнолистового шупуеру. Розглянемо чай поближче. Доволі проста упаковка цього чаю, але що ви хотіли від бюджетника 2008 року? Як можна замітити, що цей шупуер, він виключно із крупнолистової сировини. Але якщо ми подивимось більш детально, то ми замітимо ще в складі багато черенків і стебла. Ось, наприклад, прям такий шматочок стебла. Але я вас запевняю, що черенки і стебло в цьому шупуері, вони мають виключно рецептурний характер.